Добрий день, хлопчики та дівчата! Запрошую вас сьогодні відправитися знову у країну математики. Ми сьогодні познайомимося з новим числом та цифрою.
Їжачок Фуфирчик запрошує вас до себе в ліс. Подивіться на галявину. Чого більше? Квіток чи метеликів? Так, правильно, квіток. Що треба зробити, щоб перевірити? Так, кожного метелика посадити на квітку. Наскільки метеликів менше, ніж квіток? На один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба додати ще одного метелика. Або прибрати одну квітку. Що тепер можна сказати про кількість метеликів і квітів? Метеликів стільки, скільки квітів. Три. А як ви отримали трьох метеликів? Правильно, додали один. Їжачок попросив свого друга вітерця, щоб він приніс цифру, що позначає число три. Це цифра три. Розгляньте цифру три. Намалюйте її в повітрі, на столі. Подивіться на малюнок. На які предмети схожа цифра три? З промінцем метелик став, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Ніколи Лего відпочивати, треба йому нам допомагати. Швидше, мій друже, ти Лего бери і сконструюй нам гарнесенько три.
Число три завжди вважалося числом казковим, чарівним. У казках ви знайдете розповіді про трьох поросят, про три бажання, про трьох ведмедів. А ще у нашому державному символі гербі у тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Роздивіться малюнок. Скільки шишок росте на ялинці? Правильно, дві. А скільки жолудей на дубі? Правильно, три. Скільки пташок над ялинкою? Так, три. А скільки над дубом? Вірно, дві. Скільки грибів під ялинкою? Так, три. А під дубом? Правильно, два. Діти, з якою цифрою ми сьогодні ознайомились? Яке число позначає цифра три? На що схожа цифра три? Намалюй героїв казки, де гостювала цифра три. До зустрічі!